Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Працюємо сьогодні на сторінках підручника 70-71. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення прикметників жіночого роду. Також побуваємо в теплій морській країні, яка омивається чотирма морями. Для початку відкрити свої зошити. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву Ж, склади з нею жу, жо, жа, жи і деякі слова. Праворуч, попереду. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А тепер, дітки, розгадайте ребус та дізнайтесь нове словникове слово. Отже, яке слово тут заховалось? Правильно, 500. Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його в зошит. Ну що ж, давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. 500. Наголос падає на другий склад. П – твердий приголосний. Я буде мати тут два звуки, тому що стоїть після апострофа, буде мати звук Й, м'який приголосний, і А голосний. Т – твердий приголосний, С – твердий приголосний, О голосний, Т – твердий приголосний. Слово 500 має 6 букв, 7 звуків і 2 склади.
Прочитаємо словосполучення, які записали Щебетунчик і читалочка. На зеленій траві добрій подрузі. Так записав Щебетунчик. На зеленій траві добрій подрузі. Так записала читалочка. Перевірте, у кого відмінкові закінчення прикметників записано правильно. Для цього скористайтеся правилом. Прикметники жіночого роду в давальному і місцевому відмінках однини мають закінчення «ій». Наприклад, хорошій на малій. Отже, визначте, будь ласка, хто записав правильно. Вірно, діти, Щебетунчик записав закінчення вірно. Будь ласка, складіть речення із словосполученнями з попереднього завдання і запишіть в зошит. Позначте закінчення прикметників. А зараз, дітки, доберіть прикметники до виділених іменників і запишіть утворені речення. Позначте відмінок прикметників. У мене, дітки, записані ось такі прикметники. У вас можуть бути інші. Тут безліч варіантів. Обов'язково не забудьте позначити в них відмінок. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Прочитайте повідомлення родзинки про країну, в якій вона побувала. Я побувала в теплій морській країні з пляжами, нескінченними ринками, сувенірами і стародавніми пам'ятками. Її столицею є місто Анкара. Країна омивається чотирма морями – Чорним, Середземним, Егейським і Мармуровим. Середземне море визнане одним з найчистіших морів у світі. Мабуть, тому в цій країні його називають Білим морем. Чи здогадалися ви, як називається ця країна? Перевірте себе, склавши слово з виділених у тексті букв. Ця країна називається Туреччина. Молодці! Спишіть, будь ласка, перше речення з повідомлення родзинки, дібравши пропущені закінчення. Потім підкресліть прикметники та позначте їхній відмінок. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Нагадую, щоб визначити відмінок в прикметнику, потрібно знайти іменник, з яким він пов'язаний, визначити відмінок в іменнику, який буде мати іменник, відмінок, такий буде мати прикметник. Отже, до роботи.
Давайте перевіримо. Ось такі прикметники є в цьому реченні. Нагадую, що прикметники ми підкреслюємо хвилястою лінією. Позначимо відмінок. Теплій – місцевий, морський – місцевий, нескінченними – орудний, стародавніми – орудний. Трошки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Давайте з вами роздивимося деяку інформацію про Туреччину. Офіційна назва країни – Турецька Республіка. Столиця – Анкара. Роздивіться, будь ласка, прапор і герб цієї країни. Офіційна мова – турецька або тюркська. Валюта – турецька ліра. І кількість населення понад 82 мільйони. Родзинка познайомилася з турецькими школярами. Прочитайте їхні імена. Омер, Айше. Визначте, яке з них належить хлопчикові, а яке дівчинці. Омер – це ім'я хлопчика, а Айше – ім'я дівчинки. Правильно. Від турецьких друзів Родзинка почула ввічливі слова. Прочитайте, як вони звучать. Merhaba – привіт. Nasılsın – як справи? İyiyim, teşekkür ederim. Добре, дякую. Hoşça kal. До побачення. Як ви вважаєте, чи схожі турецька і українська мови?
Правильно, діти, вони зовсім не схожі. Домашнє завдання. Виконайте вправу 9 на сторінці 71. Вам потрібно списати прислів'я і приказки, додавши пропущені закінчення прикметників. Потім позначити відмінок цих прикметників. Вправа мікрофон. Скажіть, які закінчення мають прикметники жіночого роду в давальному та місцевому відмінках? Якою країною сьогодні мандрували? Що вас найбільше зацікавило під час віртуальної подорожі? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!